Якщо хочеш бути сильним – бігай, хочеш бути гарним – бігай, хочеш бути розумним – бігай. Наскельний напис часів стародавньої Еллади є актуальним і в наші дні.
Человек, который утром встал и побежал, он уже зарядил себя положительными эмоциями и готов э, к труду, готов э, к, к- к общению с людьми. А те, которые спят, они всю жизнь спят.
Футболіст Андрій закінчує свій насичений трудовий день бігом.
Ближче десяти років я бігаю по вечорам, як правило. Ну і от в літній період зранку, коли погода гарна, то я е, займаюся тут.
Пенсіонер Віталій Сердюк бігає зі школи, певен, що в цьому секрет здоров'я і довголіття, тому активно готується до масштабного забігу в Полтаві.
Зараз у мене план підготовка до півмарафону, на півмарафону, який буде проведений шостого вересня цього року. Старт і фініш будуть в районі цього ж корпусного парку. А так буду бігти двадцять один кілометр і нуль вісімдесят сім з половиною метрів. Я повинен його десь пробігти за дві години.
У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Всеукраїнське фізкультурне спортивне товариство України проводило у Полтаві марафон до річниці Полтавської битви, який зібрав понад двісті учасників.
Розминка той же самий біг, він легкий.
Яка кількість бігунів буде в цьому році, невідомо. У бажаючих є ще час підготуватися – тридцять днів.
Як почати? Втратити здоровий глузд і сказати: я пробіжу марафон. <laughs> Сказати всім, зареєструватися і почати готуватися. Насправді марафон, до марафону можуть підготуватися будь-хто. Я знаю марафонців, які в чотири роки долали марафонську дистанцію. Я знаю марафонців, які в сто два роки долали марафонську дистанцію. Немає вікових обмежень.
Щоб отримати користь і не травмувати опорно-руховий апарат, варто розігрівати м'язи вправами перед основною активністю. Уникнути болі і перелому кісток допоможе біг з носка на п'яту, а не навпаки. У м'якій частині стопи біля пальців зосереджена максимальна кількість нервових закінчень, які стимулюють м'язи на амортизацію всього тіла.